Всім привіт! Приїхали ловити рибу в Чикаго серед хмарочосів, серед мільйонів людей. Є отлічна річка. Зараз попробуємо щось злапати. Запаркувалися під мостами прямо біля води. Таке тайне місце. Сюди навігатор не може вивезти. Колись випадково сюди приїхали, стали. Зараз будемо пробувати тут ловити. Купили Fishing License. Це ми вийдемо на пірс. Не бачили, що він тут є. Народ рибу ловить, значить, щось тут є. Значить, і ми можемо також половити. А це Lake Michigan, озеро Мічиган. Чикаго — це штат Іллінойс. Приблизно 3 тижні тому, в вересні, тут плавав лосось, тут його ловили. Трішечки взяли сезон тут не було. Ще зараз спробуємо. В принципі, хлопці казали, що щось клює, щось клює. Зараз спробуємо. Тут є лосось. В цій річці він плаває на глибині метрів 50. Такі серйозні рибаки беруть свої ці яхти і виходять влітку його ловлять, тоді він дуже смачний. Пробував його копченого, такий смачний, класний, такий як м'ясо, просто як реальне м'ясо. Тут бачили, зараз якраз це і знімаю. Випригував лосось такий червоний, може, кілограмів на 5 точно. Два чи три рази, от зараз якраз знімаю, щоб може випригне. Якраз отут між яхтою і берегом. Я кидаю, в принципі, у мене такі дайва катушка з шнуром, також дайвовським, от таке. Зараз. З дайвовським шнуром. А яка це дайва, не бачу, не бачу, колись купляв ще флагманів, така дороговата. То літає зараз з головкою 12, літає на 30 метрів. Реально, я так був трішки здивований. Вряд чи я витащу на таку снасть рибу, але головне зацепити. Ну, якщо її можна підвести, то можна підсаком взяти. Підсак є. А там будемо дивитися, да? Тільки зрозумів, наскільки прозора вода, може, метра 2-3 точно. І бачив косяк селмонів, 4 чи 5 їх було. Так повільно пройшли вздовж берега. То буду кидати туди, тому що зараз туди кидаю, але нічого там немає, а тут риби пригають. Чи може чи це одна риба, чи це їх там косяк. Тільки що побачив рибу, проходила десь тут. Вдоль стінки 4 чи 5 таких селмонів, величеньких, на кілограмів 3-5.
І ми так пройшли до того берега, розвернулися, отут посередині підняли воду, так побурлили і потім далі пішли. Тобто ось вони крутять, як я розумію, вони зайшли і шукають місце віднереститися, щоб піднятися десь по річці, але місця немає, істерична, а може можуть тут нереститися. А, о, вискочив тільки що, бачили? Тільки що вискочив такий прикольний salmon. Що ж, будемо кидати. Вода дуже прозора. На метра три, оп, ще один. На метра 3-4 видно. Ми якраз думали, чи тут бути, чи їхати десь далі, там за 2, за 3 години в наступний штат, Вісконсін. Але купили ліцензії, вирішили тут попробувати, тому що, ну, центр якби міста. Вон ще один був. Центр міста якби цікаво подивитися, як воно тут. Ну, і якби є тут salmon, і <laughs> не можемо уїжджати. Типа, що уїжджати, коли ходить косяк salmon а, треба ловити. О, ще один. Ну, покльовок не було, ну сказали, що і не буде клювати, бо вони не прийшли на смерть, що вони можуть клюнути, якщо думають, що це ікру прийшов їсти, чи якийсь там, ну, якщо там небезпеку відчувають, тоді нападають. Да? Вони вже не їдять, salmon и, їм вже все. А їм би тут ікру відмітати би і все. Так. Оп, ага, ось воно, ось воно. То бачите, ми за 2 хвилини 3-4 виходи бачили. То уїжджати смисла немає, треба ловити. Якщо тут не клюне, то і ніде не клюне. Ну, тут тільки що багато людей, трішки це напрягає. Ну, там от цілий цей. Ну, це Riverwalk називається. Тут все Чикаго зараз, мільйон людей ходить. Це п'ятниця вечір, буде тут багатенько. Вже ловимо другу годину. Друга пішла, неможливо ловити, оскільки дуже багато народу. Кожні 2 хвилини підходять, на що ви клює, що ви ловите, що у вас цей. А перейшов вже на воблер. Із цікавого, ну, зараз переложу. Перейшов на воблер, тому що типу, імітую fly fishing, да, що кидаю воблер, потрошку дергаю. Ну, народу капець скільки просто. Цей малий, який тут до нас був, нічого не зловив. Кидає рядом, один поплавок у нього, один на якийсь силікончик, мабуть, білий. Ну, дивимося і далі ловимо. Вже звідси не їдемо. Ловимо тут, що звідси їхати, риба ходить. Зараз це поснімаю. Ага, ми бачили. Виходить, виходить. А зараз вже в тінь заходить.
То може тут на межі тінь сонця буде клювати. Так, от силікончик. Ну, от такий. Силікончик, покажи свій. В принципі, як би рекомендується. Не знаю, на селмона чи ні, ну, в принципі, баса ти на нього ловив, так?
Да.
Бас на нього клює. Ну, баса тут немає зараз, ні покльовок не було, мабуть, його ганяє селмон. Чекаємо. На силікон не клює. Був воблер. З воблера такий серебристий з червоним трішки, флагмановський якийсь ще з минулого життя. В принципі, ну, покрутив його. Зараз поставив блісну Мепс Циклоп 1. Ну, в принципі, що кажуть, що Селмон може зараз атакувати. Оп. Тільки якщо йому це буде казати, що це якась безпека, ну, небезпека, що щось атакує його чи хоче поїсти ікру. Зараз спробуємо зловити, щоб весь рост був селмон. Тобто можна ловити на ікру, чи можна на якісь там насадки, раз на поплавок, чи на черв'ячка якогось. Ну там місцеві краще знають, вони кидають і чекають. Ми вже повністю в тіні вийшли, сонце відійшло від нас, ще яхти світяться, тут же ні, але в принципі риба випригує. Да? Ми думали, може навіть сонце піде разом з сонцем, але ні, крутиться тут. Ну тут, в принципі, от вдоль набережної, бачите, там далеко, далеко якийсь великий корабль, це все яхти, і потім опять яхти. І це такий кут. От оцей небоскреб на куті стоїть на такому мисі, і потім далі йде, повертає ліворуч, іде опять набережна, і там опять яхти, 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 потім вода, потім опять яхти. Ну, тобто яхт тут приблизно може 1000, може більше. Тобто на будь-який смак, з любими флагами. Ну, попробували вже всі насадки. І вертушки, і воблери, і воблери-колебалки, і такс. І що ще у нас було? Силікончики різні, дропшоти були, черв'ячки, все що завгодно. Зараз чекаємо, щоб вам рибу показати. Зараз почала випригувати вже. Відчули смак ловлі, тільки ловлі. <laughs> Цих самих лососів випригують тут, вискакують, як сумасшедші. Он місцеві ловлять за мною.
А вони знають, що вони ловлять на креветку, ми вроді продивилися. Ну, один точно помалий, хоча там і ікра біля нього розсипана. Ну, місцеві теж нічого не зловили. А старий вроді ловить на такий мішочок, і там ікра набивається 5-10 ікринок. Ну нічого поки немає. Вітер піднявся, капець, глаза попалило. А ну тут вітер, тут таке. Давайте покажу, де ми знаходимося. От такі небоскреби, небоскреби. А там далі можна тих хмарочосів надивитися. Так що зараз, може, трішки покажу. Останні спроби. Рибу вам показали, живий лосось пригає. Але їсти не хоче. Не хоче він їсти, він хоче пригати. Ну, ще вирішили перед тим, як уходити в інших місцях, щастя попробувати. Ну, ось місцевий ловить, тобто такий в нього дрин великий, а катушка мощна і 5 спінінгів, тобто він розуміє, що він робить. А цей мост, до речі, він розводний, тут кораблі проходять. Там далі верфі, там ну, ці підводні човни робили, якісь лінкори і так далі раніше. Я не знаю, де зараз їх роблять, да? Але раніше, якщо там в музеї приходиш Другої світової війни, то якраз вони, ну, бачиш, що кораблі Чикаго зроблені.